Трохи назад. Зараз поясню за що. Кончиком вуха до кончика носа свою руку кладу на сонячне сплетіння, і я буду слухати її дихання на протязі десяти секунд.
В укритті Запорізької гімназії номер сорок п'ять команда інструкторів вчить школярів правильно діяти в екстрених ситуаціях до прибуття медиків. Десятикласниця Марія вже відвідувала такий тренінг поза межами навчального закладу. Вона переконана, що навички з домедичної допомоги в сучасних реаліях дуже важливі не тільки для дорослих, а й для підлітків.
Рятувати людину насамперед, як їй допомогти, зробити перев'язування, турнікет накласти. Насамперед треба зрозуміти, чи опасна людина для тебе, чи небезпечна вона для тебе, чи ні. Убезпечити себе рукавичками, усім необхідним для допомоги, підійти, зрозуміти, дихає людина чи ні, та далі вже надавати допомогу. Завжди треба розуміти та знати, як врятувати інше життя, своє життя також.
Тренінги проводить команда інструкторів Координаційного центру допомоги. Навчання включає теоретичну та практичну частини. Діти разом з інструкторами опановували алгоритм допомоги постраждалим та заходи особистої безпеки. Вчилися контролювати дихання, свідомість та тиск. Відпрацьовували навички зупинки кровотечі та накладання турнікетів.
То ми зупинилися на зупинці кровотечі, як саме основний напрямок допомоги. Правильне бинтування, зажимання, как би інколи підручними средствами, щоб турнікети, я не думаю, що всі підлітки зараз почнуть їх носити, але якщо в них є, щоб вони їм дійсно вміли користуватися, вплоть до того, що донесли дорослим, як це треба робити.
Також особливу увагу приділили мінній безпеці. Школярі вчили, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети та яких правил дотримуватися у разі їх виявлення.
Мінна небезпека, так як у нас зараз це повсюду. Ми зараз бачимо, як діти попадають під вибухівку, самі її збирають. Тому задача інструктора не те, що показати картинку, це міна, проходьте мимо, визиваєте сто один, а щоб вони розуміли, як воно здетонує, як воно, що, що, які наслідки від цього, що це дійсно настільки небезпечно, що не стоїть, що би вам не обіцяли, не стоїть в це лізти.
Наразі вже більше ніж тридцять шкіл Запоріжжя залучені до цього проєкту. А відпрацювання вивченого матеріалу на практиці допомагає школярам краще засвоювати матеріал та бути готовими в разі потреби. Діти вчаться діяти швидко і правильно. А ще такі тренінги допомагають подолати страх і розгубленість, що часто заважають в екстрених випадках.
Тисни вниз. Коліно поправ. Є. Перевіряй лікоть. Лікоть чітко лежить. Все класно, все.
Саме цей проєкт допоможе нашим учням зорієнтуватися в будь-якій ситуації, уникнути паніки і ну, себе захистити, і близьких, рідних, того, хто поряд. Я думаю, що це дуже важливо в наші часи, під час війни. І всі задоволені, всі дуже хотіли попасти, тому що навіть прийшли ті діти, яким батьки не дозволяють ходити в укриття, займатися на змішаному навчанні, тому що реальні можливості отримати Певні знання, які дуже знадобляться зараз і потім в житті.
Він включає в себе і медичні знання, і знання з мінної безпеки, і він дуже циклічний, він дуже обширний, він дуже ґрунтовний. Тому на початку були певні сумніви, але наші діти, вони не перестають дивувати, наші діти, вони неймовірні, вони з задоволенням відвідують, і вони відвідують за рахунок власної мотивації. І вдячна і кожному з батьків, які розуміють, що це важливо, що це потрібно, вдячна педагогам, які долучають наших дітей, які до цього дотичні.
Зараз відбувається оновлення програми з предмету «Захист України», і такі тренінги стануть його обов'язковою частиною. Крім того, у школах планується запровадження курсу за вибором або гуртків з надання домедичної допомоги, бо ці знання про відповідальність, небайдужість та готовність діяти. І, можливо, саме вони колись стануть вирішальними у порятунку людських життів. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.